От це дуже важлива штука.
Що СРСР – це не історична Росія.
Не Росія. Не Росія. Це СРСР, це от.
От це, да.
Да, це імперія, сформована на іншому принципі. На принципі оцих національних держав, де в кожній республіці є своя титульна нація, яка усвідомлює себе як господаря цієї території, яка має кордони намальовані.
Хоч навіть. Так.
Ну, я в школі себе пам'ятаю, то кордони УРСР – це от наше. А там от це ми, да, воно якось збирається в цю велику купу, там цю всю, там якісь ще є. Но ключові кордони – це от тут. І там можна було, наприклад, навіть потрапити.
І.
Ну, я вперше, коли там стикнувся з якимись такими, це в Ленінград, звідки ти? З України? Ага, хахол, ну, то понятно. Тоді йдеш до батьків, питаєш, а хто це? Ти кажуть, ну, от там є такі, а ті другі, це вони називаються по-другому, там <laughs> починається це. Так би мовити, відкриває. Коли ти, це, знову-таки, ти стикаєшся з чужим, з іншим. Тобто от в межах навіть цих Радянського Союзу, цих республік, можна було стикнутися, побачити, що і там, виявляється, не всі просто люди. А є там люди, там, типу, українці, а є люди росіяни, там білоруси ще з'являються.
Так. Бо ж відомо, що от Сталін виступав за іншу форму інтеграції Радянського Союзу. Але коли він був вже при повноті влади, він же не...
Ти маєш на увазі ця дискусія про авто, щоб вони на правах автономії входили в склад Російської
Да, що Російська Федерація.